День під знаком Фюле, єврокомісара з питань розширення, що прибув до Києва, аби обговорити підготовку до запланованого на двадцять п'яте лютого брюссельського саміту Є С Україна, на Печерських пагорбах зустрічають на найвищому рівні громадськість, омбудсмен, опозиція, чільники держави. Прем'єру Миколі Азарову Штефан Фюле озвучує, можливо, головне послання свого візиту. Європа не бачить обіцяних реформ, передусім в правовій царині та судочинстві, і часу для реальних кроків залишається дедалі менше.
Ми не можемо чекати, вікно можливостей зараз відчинене. Якщо ми, Україна та Є С, пропустимо листопадовий термін, більше не буде грудневого терміну чи дедлайну січня дві тисячі чотирнадцятого року. Щоби створити нову політичну точку відліку, потрібні місяці, якщо не роки.
Уряд вже підготував план першочергових заходів щодо інтеграції України до Є С на тринадцятий рік. Ми врахуємо результати сьогоднішньої зустрічі, і вже наступного тижня цей документ буде схвалений урядом.
Вільнюський саміт у листопаді дві тисячі тринадцятого є крайнім терміном для виконання Україною умов, необхідних для підписання угоди про асоціацію, наголошує єврочиновники під час відвідин Верховної Ради. Попри обіцянку меншості звільнити заради виступу Фюле заблоковану трибуну, його зустріч із законодавцями відбувається в парламентському кінозалі.
Я зрозумів, що фактично Верховна Рада не працює, не ухвалюються закони, як це повинно бути і як чекають громадяни. Я тут не для того, щоб давати оцінки тому, що відбувається у парламенті. Якщо у вас є амбіція європейської інтеграції, немає іншого шляху, як забезпечити законодавчу базу для цього.
Питання європейської інтеграції є не лише пріоритетом державної політики України, але й потужним консолідуючим фактором українського суспільства. У підходах до розбудови взаємодії з Європейським Союзом.
Готовність поставити інтереси країни вище інтересів окремих, хай навіть і найвідоміших її громадян, декларують лідери опозиції, окремі представники котрої ще нещодавно виступали за відтермінування саміту до моменту звільнення політв'язнів.
Ми вважаємо, що проведення саміту Україна-Є С є ще одним кроком для того, щоб вирішити наші проблеми у двосторонніх стосунках з Є С і так само вирішити проблеми всередині України, в тому числі питання політичних переслідувань і Юлії Тимошенко.
Наче на підтвердження серйозності своїх євроінтеграційних намірів, в акурат день перебування на берегах Дніпра єврокомісара офіційний Київ дає чітку і навіть різку відповідь Кремлю. Міністр закордонних справ звітує, «Газпром» більше не домінує на українському ринку. Міністр енергетики заявляє, за недобір блакитного палива уряд не платитиме.
Ми не вбачаємо за доцільним виконувати рахунок сім мільярдів, тобто оплачувати його чи сплачувати, тому що у нас немає підстав для цього. І ми виконуємо всі умови договору.
Урядовці наче розтлумачують виголошену напередодні президентом у Литві позицію щодо конфліктних семи газових мільярдів. Віктор Янукович записані в угоді санкції визнав спірними та такими, що не відповідають ринковим стосункам між господарюючими суб'єктами.